Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе і цікаве. Ви знаєте, що таке батьківщина? Батьківщина – це наша рідна країна, де ми народилися, живемо, де живуть наші батьки та друзі. Наша батьківщина – Україна. Україна – це велика і красива країна. Вона знаходиться у серці Європи. У нас є прекрасні міста і села, річки, гори та моря. Наша країна має багато символів, які ми дуже любимо і шануємо. Один з таких символів – це державний прапор України. Він складається з двох кольорів – синього та жовтого. Також у нас є державний герб – це тризуб. Він зображений на багатьох офіційних документах і будівлях. Ще один важливий символ – це наш державний гімн. Це пісня, яку ми співаємо з великою гордістю на святах і важливих подіях. В Україні багато гарних традицій і свят. Ми святкуємо Різдво, Великдень, Івана Купала та багато інших свят. У нас є національний одяг – вишиванка. Це дуже гарний одяг, який ми вдягаємо на свята. Наша країна має багато красивих природних місць. У нас є Карпати, це високі гори, де можна кататися на лижах і насолоджуватися чистим повітрям. Є Чорне море, де можна купатися і гратися на піщаних пляжах. А ще у нас є гарні річки та ліси, де можна гуляти і відпочивати з родиною. Ось так, діти, ми з вами дізналися ще більше про нашу рідну Україну. Нехай ця бесіда допоможе вам любити і шанувати свою батьківщину ще більше. До побачення!